Прямо пропорційна залежність вартості життя українського від настроїв на валютному ринку. Слідом за гойдалками, які впродовж останніх семи днів демонструє українська гривня, цінник на паливо, продукти, подекуди вже й на послуги, почав змінюватись і не у бік здешевлення. Мої колеги пішли емпіричним шляхом і, так би мовити, на місцевості спробували дослідити, що нині, де і по чим.
У цьому рибному магазині додалося роботи, переписують цінники. Копчена риба сьогодні подорожчала на гривню.
Но вчера нас предупредили, что будут повышаться цены. Ну, наверное, потому что доллар поднимается.
Імпортні мандарини і хурма на цьому базарному прилавку ціни поки що не змінили.
Якщо апельсином торгуємо кожен рік, то така ціна його. І поки що ще не змінилося. Може, це ще старий завоз.
Більше цифри готуються написати на цінниках продавці солодощів.
Ну, трошки є змінення. Потрошки на деяких товарах піднімаються ціни. Ну, так, гривня дві, так багато ні. Ну, на що? Ну, печення. От.
Ті, хто віддає крам за старими цінами, в очікуванні. Постачальники вже попередили, що товар подорожчає.
Но мы еще не получали новый товар, так что не знаем новых цен. У нас еще старый товар, старый завоз.
Про можливе подорожчання продуктів на базарі говорять, але відчули поки що не всі.
Поки що ціни, слава Богу, стоять, не змінюються. М'ясо купила е, яловичини по шістдесят, по шістдесят п'ять гривень, дуже добре. Ну, воно так завжди.
Молоко і крупи подорожчали у цьому потужному супермаркеті, але це не пов'язано з коливанням курсу долара, запевняє керівництво.
Молочна продукція зазвичай в зим- в зимовий період ціна піднімається. Прогнози підняття по крупам були ще до нового року. Десь вони зараз справдились, десь підняття що по молочній продукції, що по крупам десь в середньому п'ять відсотків.
Імпортний алкоголь – це єдине, що тут здорожчало останні дні. Про те, що хочуть, аби їх товар віддавали за більші гроші, постачальники керівництву магазина заявили, але до переписування цін далеко.
Зараз ще дуже багато імпортерів в очікуванні. Очікують з їхніх слів, що буде далі з курсом євро, з курсом долара. Коли долар пригнув майже до дев'яти, вони заявили про підняття. Коли зараз долар опустився, то так ринок, як би мовити, на сьогоднішній день так чуть-чуть завмер.
Оскільки долар сьогодні стрімко не зростав, як минулого тижня, продавці не виключають, що значного подорожчання продуктів не буде. Принаймні для переоцінки продуктів українського виробника вони підстав не бачать. Оксана Щербина, Вадим Верба, новини два плюс два.